Печериця рудіюча отруйна. Схожа вона на справжню печерицю тим, що в неї, дивіться, ось такі самі рожеві пластинки, як справжнього шампіньйона. От. Але є одне але. Вона має дуже специфічний запах. І коли ми беремо ножник, ножичком, надрізаємо, вона починає жовтіти. Бачите, ми продерли. Вона починає жовтіти. Ця печериця викликає сильний кишковий розлад. Дивіться, ми візьмемо зараз ще одну. І от бачите, я тільки легенько зацепила, вона вже пожовтіла. Ось. Це отруйна печериця. Вона має специфічний запах. І ось так от вона жовтіє. От ми зараз візьмемо, розріжемо його, покажемо, який він у розрізі. Цей гриб. Ось такий він. От бачите, тут навіть краї жовтіють. Цей гриб отруйний, його їсти не можна, він викликає сильний кишковий розлад.